Друзі, доброго дня. Ми в селі Талянки Уманського району. двадцять п'ять кілометрів до Умані. Показую вам хата глиняна, обштукатурена, сітка і раствор, якийсь бетон. Забор ще доволі крепкий. Сам шатаюся, но желізні ці стоять. Такий двір. Отак з двору виглядає. Збоку ставок є, зараз покажу, там вода трохи доходить, але не сильно. Така кімната перша. Величенька. Площу ви нічого не помните, да? Опалення. Труби. Тут кухня. Газ проведено до плити і до котла. І грубо. Топити можна і газом, і дровами, і дрова теж гріють батареї.
Да, да.
Стеля така глиняна. Вікна дерев'яні по всій хаті.
Дерев'яні.
Так, наступна кімната. Це як коридор, кімната. Великий коридор, так можна сказати.
Спальня така. Поли бетонні по хаті. Тут дитяча кімната колись була. Дітки розмальовували. Ще є підвал окремий в хаті. Такий для закруток. Так, тут маленький гараж з літньою кухнею. Але планувався ремонт, але не закінчили його. Зараз покажу. А це маленький гаражик. Машина сюди не влізе, ну мотоцикл якийсь. І там літня кухня за стінкою, ключів нема, але там через вікно я дивився, ремонт такий самий, як і тут. Отакий підвал чи погріб. Виложено каменем. Тут отак сюди кімната, але темно. В другу сторону кімната і прямо.
Можна закривати, да?
Да, тут комора є. Така коморка. Дві яблуні великих. Сарайчики для худоби. Тут якась землянка була, кажуть, але вже там непонятно, що там. Туалет. Можна в землянку заглянути, може. Тут отак якось. Ага, тут склад старих речей. Трохи сміття якогось валяється. Город в цьому році не засіяли, щось не вийшло в людей. До цього здавали фермеру, а в цьому році щось не вийшло. Там є внизу якась копанка, каже, сусідська. І ставок отам. Отака хатинка. Зараз розкажу більш детально. Друзі, подивилися будинок. Будинок глиняний, обштукатурений. Ділянка тридцять дві сотки, вся приватизована. Газ заведено в хату і в літню кухню. Опалення дров'яне і газове. Світло проведено, інтернет по вулиці. Вода, бачили, криниця метрів двадцять від двору.
Про село розкажу. Село Талянки, до Умані двадцять п'ять кілометрів. Роботи як такої немає. Є тут училище здорове. Є лікарня, є магазини, є бар, є дуже гарна церква. Транспорт курсує десять разів на день, так як село попід трасу, проблеми з виїхати, приїхати немає. Село, ну, доволі непогане, я поїздив, мені сподобалось. Все, дякую вам за перегляд, ставте лайки, пишіть, що вам сподобалось, не сподобалось. І гарного дня.